В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Брати і сестри, я вас вітаю сьогодні з нашим храмовим днем Покрови Пресвятої Богородиці. Незважаючи на те, що ми святкуємо якби за новим, а краще сказати старим календарем, бо наші предки, власне, і святкували 1 жовтня. Для них би це було більшим здивуванням, аніж для нас сьогодні. Тобто, якщо би там років 200 назад сказати, що ви знаєте, Покрова 14 жовтня, то у них би очі повилазили, сказали, ну це ви якісь там католики або ще невідомо хто. А це би більше здивування було в них, аніж у нас сьогодні. Сьогодні ми нормально, слава Богу, сприймаємо календарні реформи, ми знаємо, що вони потрібні, тому що це наближає нас більше до дійсності, до реальності. А я би ще сказав так, це наближає нас більше до нашої історії. Це з'єднує, якби нас поєднує, а це потрібно. Нам завжди потрібно відчувати, оскільки людина приходить в цей світ на короткий, дуже короткий час, нам завжди потрібно відчувати, що в мене отам позаду, за моєю спиною є щось більше. Я не просто тут з'явився на якісь секунди. Я не просто маю якийсь початок і маю кінець, а за мною стоїть покоління. І після мене я хочу сподіватися на те, що теж стоять багато поколінь. Чому я про це кажу? А тому що свято, яке ми сьогодні з вами справляємо, воно дуже давнє. 10 століття, аж коли це було, Господи помилуй. Вже 11 століттів пройшло з тих пір. Але чому ж ми до сих пір визначаємо це свято? А тому, що кожне свято, ні, краще сказати по-іншому, чудо – це дуже рідкісна подія. Чудо не стається кожен день, слава Богу, що так. Ну, може, воно і стається кожен день, але конкретно в моєму житті, я думаю, і в вашому житті, воно не стається кожен день. І особливо таке би чудо, яке би ми, так би сказати, інтерпретували як загальне для всіх. От чудо для всього Константинополю. Ого! Константинополь на той час був мегаполісом. Мегаполісом. І там населення було дуже-дуже більше, аніж в усіх європейських містах разом узятих. І от уявіть, але константинопольці, як і всі столичні люди, зажралися. Звичайно, з них би ніхто би не пішов особливо оборонятися.
Ну, як знаєте, зараз в нічних клубах Києва. Спробуй звідти витягти молодь, щоб вона пішла оборонятися. Це буде дуже велика рідкість. Так і в Константинополі. А військо їхнє пішло воювати. І залишився дуже малий гарнізон. А тут з однієї сторони підійшли араби, з іншої сторони наших предків туди приперло. Князь Аскольд туди прийшов зі своїм військом. І от все, Константинополь в паніці. Люди бігають, золото вже своє хочуть обміняти. І царя, до речі, нема. Імператор теж виїхав зі своїм військом. Патріарх один залишився. Люди в паніці бігають, золото намагаються обміняти на своє життя, вже нікому нічого не потрібно. <clears throat> Як це буває? Зазвичай людина довго-довго копить, а потім, коли приходить кінець, вона думає, а як би мені оці накопичення мої поміняти ще хоча б на декілька годин життя? У мене ж такі великі рахунки в швейцарських банках. У мене ж стільки одягу красивого, і машини є, та не одна. Та й дім непоганий я побудував собі. А як же ж хоч пару годин життя за це виторгувати? Господи, може ти машину візьмеш, а мені пару годин життя? А ні, дорогий мій, не обміняєш. Я дуже часто кажу, ми декілька годин життя тратимо на те, щоби заробити декілька сотень гривень. А тепер зробіть навпаки конвертацію навпаки. Поміняйте декілька сотень гривень на декілька годин життя. Зможете? Ні, ніхто не зможе. Ми дуже дешево продаємо свій дорогоцінний час. Дуже дешево. Тому слід тричі подумати, а чи варто якась певна справа, якою ми займаємося або будемо займатися, годин життя нашого, бо вони безцінні. А чи варта людина якась, яка приходить до нас, або ми приходимо до неї, декілька годин наших життя? Бо якщо ми проведемо життя, пам'ятаєте, Христос каже, за кожне пусте слово ви дасте відповідь. Про що це Він має на увазі? Ви що думаєте, Він буде нас на суді спрашувати, а що ти там казав? Ні. Відповідь наша В тому, що оці кілька годин життя, які ми потратимо на просто переслухування якихось пустих пліток, відповідь ця в згаяному часі, який не повернеш ніколи. Так от тоді константинопольці теж, коли приходить небезпека, ми відчуваємо, що час лине дуже і дуже швидко. І ми не встигаємо його схопити. І єдиний патріарх, який мав владу в Константинополі теж, він сказав: спокійно, без паніки, зараз будемо молитися. Як важливо, щоби в критичний момент знайшлася людина, яка би сказала спокійно, без паніки. І щоб вона мала такий авторитет, щоб ми повірили їй. Зараз з цим проблема. Дуже мало людей мають такий авторитет, яким би ми повірили. А коли людина впадає в паніку всім своїм розумом і серцем, тоді вона коїть безліч помилок, які призводять до ще більш погіршеної ситуації. Знаєте, це як зибучі піски. Чим більше ти пручаєшся, начебто навпаки, ти повинен щось робити, щось робити, і ти тоді звідти якось виберешся, а ні, з зибучими пісками так не діє. Це з молоком діє. Пам'ятаєте ту історію, коли там жаба якась потрапила в молоко, почала лапками активно працювати і збила сметану, а потім сир і вилізла. А з зибучими пісками так не діє. І в житті є різні ситуації, інколи треба діяти, а інколи треба виключити паніку і краще подумати. От патріарх і сказав спокійно, без паніки. Ми нічого не зможемо вдіяти, в нас немає військ, в нас немає нічого, ми залишилися голі й босі. І той маленький гарнізон нічого не зможе зробити. Тому ми будемо молитися. Бог може. І він, ми би сказали сьогодні, вгадав. Напевно, це так і було. Віра його запалила віру інших. І в цій вірі вони почали молитися. А потім на ранок вже після всеночного бдіння і літургії вони вийшли хресним ходом до проливу Босфор, і там Перед цим Андрій Юродивий, ми можемо його бачити, він такий лохматий зображений на іконі. Що таке юродивий? Ну, це трохи не в собі. Ми би зараз, ну, ми таким людям зараз не довіряємо. Ну, мало ли, там псих якийсь щось нам сказав. Хіба йому вірити? Слава Богу, що тоді люди ще довіряли і розуміли, що людина може бути не тільки психом, але йому щось може і відкритися любій людині. І от він побачив Пресвяту Богородицю, яка сняла свій гіматій. Що таке гіматій? Ось воно на ній, разом з капюшоном. Це отака от штука, тільки ще з капюшоном. От вона зняла його і якби покрила Константинополь. Ми зараз кажемо, там омофором співаємо, то трошки не омофор, хоча в них природа одна і та ж. Ну, то таке діло. І ось він побачив це і каже Епіфанію, своєму молодому учню, каже, ти бачиш? Він каже, бачу. І перебуваю в жаху, жах напав на мене. Страшно мені. Потім вони пішли на ранок, винесли реліквію, яка за переданням була поясом Пресвятої Богородиці, цю чи гіматієм її, там піди розберися зараз, що там вони винесли. Одні кажуть так, інші так. Ну, винесли, тільки доторкнулися цією реліквією до моря, як тут піднялася буря, розбила суда Аскольда. Аскольд був вражений цим. А знаєте, язичницька свідомість, вона така: я прийшов в ім'я свого Бога воювати з вашим Богом і з вами. І тут їхній Бог перемагає. О, значить, їхній Бог круче. Все, приймаю християнство. Ну, звичайно, там трошки не так все було. Історики кажуть, що християнство на теренах Київської Русі з'явилося зовсім не з 988 року, а набагато-набагато раніше вже були там церкви, і місіонери, і проповідники, які проповідували, і люди знали про християнство. Тому і Аскольд, можливо, теж чув і знав про християнство. Я не вірю, що так просто приймали християнство. Це для нас все просто. Я тут народився, мене хрестили, думати я занадто багато не буду, мізки вони такі, беруть багато енергії, а організм у нас звик цю енергію навпаки економити. Тому думати це дуже важко. Тому раз я тут народився, раз мене хрестили, значить я християнин автоматично. Я не думаю, що колись люди так сприймали християнство. Багато може і так теж. Але от такі люди, освічені більш, все-таки вони думали, що там і як і до чого. Ну, Мені б хотілося в це вірити. І от Аскольд приймає християнство. От вам історія про Покрову. Ну, а потім Покрова, звичайно, стає найулюбленішим святом. До речі, саме 1 жовтня козаки на Січі, більша їхня частина, точніше, роз'їжджалася на зимівлю по своїх домівках. Тут символіка. Уловлюєте символіку? Пресвята Богородиця з 1 жовтня Покрова починає захищати Січ. Тому нам можна трохи розслабитися. І більша частина гарнізону, вона справді виїжджала по зимівках, а там залишалися там ті, постійні, хто перебували на Січі. В разі чого можна було сповістити, і знову всі з'їжджалися. Тобто ідея, яка Матір Божа заступає на варту. От в чому тут ідея полягала. Тому це свято було дуже-дуже важливо для козаків. Ну і, звичайно, в кожний бій вони йшли з надією і з вірою в те, що саме Матір Божа охороняє їх. Як, до речі, і сьогоднішні наші солдати, які йдуть воювати, які йдуть битися зі злом, і вони теж вірують в те, що Матір Божа і сьогодні захищає їх своїм покровом. І після нашої перемоги, коли закінчиться війна, ви почуєте ще не раз чудесні історії, які дійсно є і були, і будуть в житті людини. Так, чудо, це рідкісна подія. Більш того, чудо, воно невловиме. Чудо не можна викликати. От не можна сказати, от ти зроби це, це і це, і буде тобі чудо. Ні, такого не буде. Як воно діється, що при цьому робиться, ми не знаємо. Але ми єдине знаємо, що ось начебто все, начебто кінець, начебто і життя закінчилось, і начебто вже нічого не допоможе, а тут щось таке стається. Якось Бог так втручається в наше життя, що ми просто дивуємося, як так? Невіруюча людина скаже випадковість.
Мусульманин скаже: доля, це доля. От мусульмани вірять в долю. А ми, християни, скажемо: ні, це Боже втручання. Це Господь явив свою милість, свою доброту і свою любов по відношенню до мене чи ще до когось. І ми будемо праві в цьому. Тому, брати і сестри, я вас вітаю з цим чудовим святом, святом Пресвятої Богородиці. Вона завжди заступниця, вона завжди наша помічниця, вона та, хто сонмом святих, на чолі цього сонму святих, постійно не тільки предстоять перед Богом, я би не сказав предстоять перед Богом, я би сказав так, вона разом з нами тут. Коли у одного святого було таке видіння, йому з'явився ангел і каже: пішли, я тобі покажу Царство Небесне. Ну, той каже: пішли. І він там водив, водив його, там щось показував, там щось, ну то не стільки важливо. А потім там такий був цікавий момент. Цей святий питає у ангела: слухай, я ж не бачу тут, а де ж Пресвята Богородиця то? Де вона? А ангел каже: немає її. Вона разом з вами, вона зі стражденними, вона з тими, кому потрібна зараз і сьогодні допомога. От вона разом з ними. Так що от за це прославимо сьогодні Пресвяту Богородицю. І ще і ще раз скажемо: радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором. Амінь.